Добрий день, це грандіозно-творені трактористі, і все, з наступати. Це новорічний випуск, тракторист Юрій. Під назвою цей, як його там, доктор Гейболет і Бетмен. Починаємо. Ой, який поганий Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Батьман дупинець не лайно. Осьма! Кравне! Ти стало, поклич мені. І я й боліт. А поклич. По мене по голові при. Ой, маленький, хут. Денес. А ну, діли! <ріст> Отак От діти не люблять ділитися, коли їм дарять подарки, дід мороз. <ріст> <ріст> Далі буде.